Ми зараз в дуже складному становищі, економічному становищі. У нас від'ємне сальдо, зовнішнє сальдо мінус 5 мільярдів доларів на місяць. А Національний банк оцінює мінус 50 мільярдів. Це фактично дорівнює нашої допомоги. Це питання і повністю фактично у нас економіка, вона призупиняється. Вже прогнози, які зараз звучать, біля 2%. І це дуже низькі прогнози. У нас дуже висока інфляція. І для відновлення ми часто говоримо, що на які кошти ми розраховуємо. Я розумію, що є заморожені активи. Дуже дякую пані Галушко, те, що вона проводить активну міжнародну адвокацію для того, щоб ці кошти були отримані, але нам критично важливі інвестиції. Інвестиції прийдуть тільки туди, де є дійсно, що вже неодноразово тут прозвучало, довіра. Довіра існує тоді, коли ми будемо мати імідж країни некорумпованої, яка дотримується правил, яка дотримується свого власного слова. Тому що те, що ми дали відповідні зобов'язання перед Європейським Союзом, ми розписалися в тому, що ми будемо це виконувати і потім не виконувати в такий критичний важливий момент. Для нас, звичайно, це є неприйнятно.